Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми розглянемо з вами поняття адаптивного дизайну. Простіше кажучи, ми поговоримо про те, як будують сайти такими, щоб вони добре виглядали на пристроях різної ширини і висоти. Іншими словами, на пристроях з різною роздільною здатністю. З цією проблемою розробники сайтів зіткнулися, мабуть, від самого початку, бо на момент популяризації інтернету розробники моніторів почали створювати монітори з роздільною здатністю шістсот сорок на чотириста вісімдесят пікселів, вісімсот на шістсот пікселів. Далі кількість пікселів буквально щороку зростала: тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім, тисяча вісімдесят, тисяча двісті вісімдесят на тисячу двадцять чотири. Так. Спочатку монітори мали пропорції екрану у співвідношеннях чотири до трьох і були такі майже квадратні. Потім з'явилися широкоформатні монітори. Так, зараз використовуються вже ультраширокоформатні монітори з пропорціями тридцять два до дев'яти відповідно. Так. І, звичайно, відображення контенту на різних моніторах буде виглядати по-різному. А тому розробник сайту повинен подбати про те, щоб на різних моніторах, на, при різній роздільній здатності, в основному ми е, говоримо про ширину екрану, ці сайти виглядали відповідно однаково е, приємно, однаково зручно, без е, будь-яких перекосів чи зміщень і зсувів. Для того, щоб зрозуміти, в чому ж саме проблема, ми можемо побачити на прикладі ось цього редактора, в якого права частина являє собою такий собі монітор, в якому ми можемо змінювати ширину. І, як бачимо, зараз у ньому представлена картинка, бо навіть їх не одна, їх тут чотири. Але ці картинки мають роздільну здатність Full ейч ді, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. І зараз вони повністю без будь-яких значень і додаткових змін у вікно нашого монітора не поміщаються. Тобто нам доводиться прокручувати цю сторінку, щоб побачити різні частини зображення. Але було б добре, щоб ми могли, звичайно ж, його бачити на весь екран. І при цьому ще й на екранах з різною шириною. Виходом, звичайно, в цьому, з цього, цієї ситуації є додавання атрибуту ширини, так, з відсотковим значенням, яка утворює такий собі резиновий дизайн. Так.
Коли ми вкажемо відповідно відсотки, скажімо, сто відсотків, а не сто пікселів, так, то відразу наша перша картинка автоматично зайняла всю ширину вікна браузеру, і ми вже її, звичайно, з вами бачимо. Якщо ми додамо весь, до всіх сторінок, всіх зображень цей атрибут, ми з вами побачимо всі чотири зображення, які будуть виглядати однаково на моніторі з різною шириною, в тому числі, в принципі, і на мобільних пристроях. Але якщо повернутися до моніторів широких, так, і в тому числі і Full H D, то е, переглядати зображення на весь екран, в принципі, якщо ми не хочемо переглядати одне зображення, а хочемо більше помістити контенту на сторінку, вочевидь, було б добре, якби ці чотири зображення все ж таки мали менший розмір і навіть розташувалися в ряд, скажімо, ці чотири картинки розташувалися в ряд, і ми ж мали б змогу потім, натиснувши на нього, скажімо, вже переглянути його в збільшеному розмірі за необхідності. Щоб створити і виконати це завдання, можна було б з легкістю помістити ці зображення всередину таблиці. Для цього за допомогою комбінацій Emmet ми додамо таблицю з одним рядком і чотирма клітинками. І помістимо кожне зображення у клітинки нашої таблиці. Так. Як бачимо, ми з легкістю виконали завдання і тепер, переглядаючи сайт на широкому екрані, ми з вами бачимо чотири картинки, які дають нам можливість і, в принципі, побачити самі зображення, і до того ж розглядати не лише одне зображення, а всі чотири, а при необхідності обрати збільшений його варіант. Але відразу така проблема зникає чи з'являється на екранах з малою роздільною здатністю по ширині, бо в цьому особливо це буде актуально для наших мобільних пристроїв, так, бо в цьому випадку наші картинки, скажімо, ось приблизно там триста двадцять пікселів, Наші картинки в цьому випадку будуть виглядати досить дрібними, і вже оцінити їх у нас не буде можливості. Нам або потрібно буде масштабувати сайт і потім знову ж його скролити, або ж ми можемо з вами підійти до розв'язання задачі у інший спосіб. Але таблиця в цьому випадку нам уже не допоможе. А тому ми й поговоримо про те, а чи можна спочатку, чи можна розташувати наші зображення у один ряд без використання таблиць. Для цього скористаємося вже відомою нам властивістю е, перетворення рядкових елементів. А хочу нагадати, що зображення е, є рядковими елементами, е, перетворення їх на блочні елементи. Хоча в даній ситуації ми зробимо дещо по-іншому. Ми не будемо перетворювати зображення на блочні елементи, ми створимо блоки, в які помістимо зображення, і самі блоки перетворимо на рядкові елементи. Для цього створимо блок і, наприклад, з класом ImageContainer. Увімкнемо емоти для клавіатури. До речі, помножимо це на чотири і отримаємо чотири блоки. Помістимо наші зображення всередину наших блоків. Спочатку блоки займають всю ширину свого рядка, в якому вони розташовані, а отже наші зображення знаходяться одне під одним і на широких екранах будуть виглядати ось у такий спосіб. Так. Наша задача перетворити наші блоки на рядкові елементи. Для цього в каскадних таблицях стилів ми звернемось до нашого класу, в якому встановимо властивість display зі значенням inline. Нічого у нас не вийшло. Чому? Хоча елементи начебто й рядкові. Не вийшло, тому що картинки є досить великими в даному випадку, і вони не дозволяють блочним елементам відображатися у рядок, один рядок. Якщо ж ми спробуємо змінити ширину, Скажімо, поставивши, знаючи, що ми хочемо відобразити чотири зображення в один рядок, отже, кожна з них повинна займати приблизно двадцять п'ять відсотків. Цей варіант теж не спрацює, бо inline не має можливості, він повністю перетворює блочний елемент на рядковий. Але властивість inline block дасть нам таку можливість. І ми відразу з вами бачимо, що вже три елементи помістилися відповідно в один рядок, зменшившись при цьому до двадцяти п'яти відсотків. Так? Але ось третій елемент у нас не помістився, йому не вистачило ширини. Чому? Тому що між зображеннями, як бачимо, у нас є пропуски. І ці пропуски є особливістю властивості inline block. Вона чи не єдина фактично запам'ятовує в коді H T M L для таких елементів символи перенесення рядка. Тобто в даному випадку у нас кожен блочний елемент, який записаний в коді H T M L, записаний з нового рядка через натискання клавіші Enter. І саме ось цей символ перенесення рядка, він і ось тут у нас розташовується. Щоб виправити цю ситуацію, ми могли б відповідно позбавити цих символів, і зверніть увагу, вже два перших елементи у нас склеїлися. Звичайно, це не дуже зручно при редагуванні тексту. Ще одним варіантом для вирішення ситуації може бути додавання коментаря, який замінить нам натискання клавіші Enter між, відповідно, останнім, тобто закриваючим тегом блоку і відкриваючим тегом. Додамо ці коментарі відповідно до кожного нашого блоку. Ось так. Дивіться, наші картинки зараз помістилися відповідно у один ряд. Хоча не зовсім, знову ж таки, гарно виглядає, хотілося б мати і між ними все ж таки певні відступи в даній ситуації. Один із варіантів — це можна було б, наприклад, звернутися до зображення або до зображення, яке лежить всередині нашого контейнера, спробувати поставити ширину, прибравши атрибут ширини із наших тегів. Так. Дивіться, як досить цікаво в даній ситуації працює наші стилі. І ось тут ми встановимо, наприклад, з вами не двадцять, не сто відсотків, так, щоб наше зображення займало всю ширину двадцяти п'яти відсотків блоку. А скажімо, давайте спробуємо дев'яносто вісім відсотків.
Ось тепер наші зображення, відповідно, розмістилися в один ряд, і при цьому між ними ще утворився ось такий невеличкий, відповідно, відступ. Отже, ми вирішили це питання, і тепер наші зображення на широких екранах виглядають по чотири в ряд, але знову в нас залишається з вами та ж проблема, що на маленьких екранах ці картинки зменшуються до такого, що переглядати їх уже практично, ну, незручно. І ось в цьому випадку нам і допоможуть так звані медіазапити, які у середовищі каскадних таблиць стилів дають можливість оперувати положенням елементів, змінюючи їхні значення в залежності від зміни ширини екрану нашого браузера. Варто відзначити, що в C S S таких медіазапитів, які своїми властивостями визначають і ширину вікна браузера, і його орієнтацію, особливо це актуально для мобільних пристроїв, для планшетів і для смартфонів, коли ми можемо переглядати сайт у книжковій орієнтації чи в альбомній орієнтації. Так? І як буде виглядати сайт, коли ми захочемо його роздрукувати, так, щоб, скажімо, прибрати деякі елементи, які не повинні друкуватися. Звичайно, всіх цих властивостей ми не будемо розглядати. Наша задача з вами познайомитися з одним елементом на, і на цьому прикладі, в принципі, зрозуміти, як же працюють ці медіазапити, а вже зрештою додатково потім можна освоїти і решту. Перше, що потрібно і на що потрібно е, зважити, це те, на який е, екран розраховані ті стилі, які ви вже прописали у вашій сторінці. В нашому випадку ми все ж таки більше орієнтувалися на екрани з великою роздільною здатністю, фактично на Full H D, хоча, в принципі, десь можна дивитися відносно ще й на екранах з H D роздільною здатністю, тобто приблизно тисяча двісті вісімдесят пікселів. Так, ось на, на такому екрані, в принципі, це зображення теж, чи ці сайт, цей сайт з цими зображеннями теж виглядає непогано. Але ось уже на екранах з меншою роздільною здатністю, відповідно, нам потрібно було б, щоб ці картинки, або ми б хотіли, щоб ці картинки вже не розташовувались не в чотири елементи в один ряд, а, скажімо, тільки по два елементи в один ряд. І ось тому я ще раз хочу нагадати чи наголосити на тому, що спочатку ми планували наші стилі для широких екранів. А тепер ми будемо будувати медіазапит, а починається він з равлика, після якого ставиться слово медіа.
У якому ми повинні встановити, на який екран або на ширину якого екрана ми будемо з вами прописувати ці правила. Відкриваємо дужки, всередині дужок ми, ми скажемо, нехай наше правило розташовує, поширюється на екрани, максимальна ширина якого, скажімо, ну давайте поміряємо в нашому вікні, давайте от, от в даному випадку, нехай же наше зображення, скажімо, при ширині сімсот двадцять пікселів, будуть перетворюватися на елементи по два в ряд. Тобто в даному випадку сімсот двадцять пікселів. Далі за класичним правилом каскадних таблиць стилів відкриваємо фігурні дужки і ось тут. Тепер ми з вами хочемо сказати, що ми хочемо сказати, що е, якщо екран буде мати ширину не більшу, ніж сімсот двадцять, тобто максимально може мати лише сімсот двадцять пікселів, то його е, контейнери, які відображають наші зображення, тобто image-контейнер, повинен мати ширину, скажімо, п'ятдесят відсотків, тобто половину. Спробуємо змінити в даному випадку наше вікно. Що ми з вами отримали? Контейнер, один контейнер забрав собі ширину в п'ятдесят відсотків, це означає, що решта п'ятдесят відсотків забере ще один елемент. Тобто наші зображення уже при досягненні вікна браузера у сімсот двадцять і менше пікселів, він перетворився відповідно на перегляд по два зображення у одному рядку. Ось так ми з вами повпливали на зображення. Але ж у нас є телефони чи смартфони, які, незважаючи на фізичні екрани, у них роздільна здатність теж буває досить високою, але при перегляді веб-сторінок, якби ми враховували ці фізичні пікселі, все рівно б наші зображення теж виглядали досить дрібненькими. А тому при перегляді сайтів відбувається певне масштабування зображень, і фізично вважається, що більшість браузерів, скажімо, мають ширину екрану при перегляді в книжковому форматі десь приблизно там триста двадцять пікселів. А отже, ми можемо створити з вами ще одне медіаправило, у якому вказати, що максимальна ширина або для пристроїв, максимальна ширина яких триста двадцять пікселів. Ми хочемо застосувати, що наш image контейнер тепер вже займає всю ширину вікна браузера. Що ми бачимо? Ми бачимо, що наші картинки в цьому випадку відповідно вистроїлись в один ряд, і тепер вже їх зручно переглядати і на мобільному пристрої. Як тільки наш екран відповідно збільшив свою ширину, ми відразу їх перетворили на елементи по два в рядку і вже переглядаємо ось у такий спосіб. І як тільки ширина збільшиться за сімсот двадцять пікселів, ми починаємо відповідно вже переглядати їх по чотири в ряд. Відразу варто зазначити, що на сьогоднішній момент розроблено правила для більшості сучасних пристроїв, і таких медіаправил може існувати до десятка, а то й більше. Так, коли ми хочемо передбачити, щоб наш сайт коректно відображався на всіх, на більшості сучасних пристроїв, які є на даний момент у використанні. Звичайно, прорахувати всі можливі варіанти – це досить кропіткий труд, але розробники, якщо хочуть досягти свого, все ж таки намагаються відповідно дотримуватись ось цих правил. Єдине, що хочу ще раз нагадати, що для початку визначається, які, для яких екранів будуть записані правила без медіазапитів. Якщо правилами, перші правила будуть записані, скажімо, для перегляду на мобільних пристроях, так, то тоді йде зворотній, е, як то кажуть, порядок запису, записування медіаправил. Тоді ми будемо вже порівнювати не максимальну ширину, а мінімальну ширину. Тобто для пристроїв мінімальна ширина яких сімсот двадцять пікселів, відповідно, чи відповідно мінімальна ширина тисяча там, чи дев'ятсот пікселів, тисяча вісімдесят пікселів чи тисяча двісті вісімдесят пікселів і так далі, і так далі. Тобто застосовується правило, що буде першим. У випадку великих екранів спочатку прописується правило до них, тоді застосовують властивість max width. Якщо ж перші правила записані для, для мобільної версії сайтів, тоді використовується правило min width. Ось такий варіант. Дивіться, як тільки ми з вами змінили, ми відразу отримали зовсім інше відображення наших малюнків на сайті. Ось так працюють відповідно медіазапити. І наостанок, для того, щоб такі запити працювали, важливо, щоб у структурі H T M L документу Давайте з вами побудуємо зараз цю структуру і повернемо назад наші сторінки, щоб за замовчуванням редактор автоматично додає таке правило. Потрібно, щоб всередині голови документу, тобто всередині head, у вас існував спеціальний метатег з назвою viewport. Саме він з атрибутом content вказує браузеру, що ширину вашого вікна потрібно, вікна браузера потрібно прирівнювати до ширини пристрою. Так? І тоді, в даному випадку, ці правила медіазапити будуть працювати. Якщо ж такого метатега не додати до своєї сторінки, медіазапити працювати не будуть. Ще раз хочу нагадати, даний редактор працює без цього тега, бо вбудований браузер автоматично додає цю конструкцію. І взагалі він працює без структури H T M L, додаючи її відповідно прямо у вікно нашого псевдобраузера. Ось так працюють медіазапити у C S S.